Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми повертаємо знову ж таки до діяльності авторитарних держав. Мова буде йти про Китай, Росію та їхнього там союзника, сателіта КНДР. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою посолка Сполучених Штатів Америки в ООН Лінда Томас-Грінфілд звинуватила Китай та Росію в тому, що вони прикривають програми Північної Кореї в ядерній сфері, які порушують резолюції Радбезу ООН. На цьому посадовиця наголосила у своєму виступі 25 серпня під час засідання Радбезу ООН, який присвячувався боротьбі проти розповсюдження ядерної зброї. Томас-Грінфілд звернула увагу учасників засідання на Росію та Китай, які намагаються захистити правителя КНДР Кім Чен Ина від критики і радіють порушенням рішень Радбезу ООН. Посадовиця зазначила наступне, що минулого місяця високопосадовці Росії та Китаю підтримали Кім Чен Ина і святкували просування режиму в програмі балістичних ракет. Святкували, підкреслила посадовиця. Ядерна загроза з боку КНДР зростає, а Росія та Китай не виконують свої зобов'язання з підтримки міжнародного миру та безпеки. Ну, це вони давно роблять, а не лише в цьому місяці. Але разом з тим. Натомість вони святкують порушення резолюції Радбезу та продовжують блокувати дії Ради. Також посадовиця наголосила, що такий розкол всередині Ради безпеки ООН є порівняно новим, а лише у 2017 році всі члени Радбезу ООН засуджували дії КНДР. Ну, на словах, може, й засуджували, але будемо відвертими, що, можливо, таємно Росія та Китай підтримували намагання Північної Кореї у подальших розробках і ядерної зброї, і балістики. Пхеньян не визнає резолюції Радбезу ООН, про це раніше зазначав представник КНДР Кім Сон. Мені загалом дивно, що цей представник робить в Організації Об'єднаних Націй. Але разом, знову ж таки, з тим, представники Китаю та Росії на засіданні в п'ятницю своєю чергою виступили із критикою Сполучених Штатів Америки. Зокрема, представник Росії звинуватив США та союзників ескалації військової напруги в регіоні, а військові навчання США в регіоні назвали провокацією.
Томас-Грінфілд відповіла, що проведення військових навчань відповідає міжнародному праву на відміну від балістичної програми КНДР. І «Голос Америки» зазначив, що в статті також використовувались матеріали видання AP. Так ось, що хочеться сказати в контексті цієї історії. По-перше, як я вже коментував під час аналізу цієї статті у виданні «Голос Америки», мені не зрозуміло перше, що в ООН робить КНДР, яка є абсолютно тоталітарною державою, і вона виступає проти будь-яких там прав людей, які порушують усі ці резолюції, які приймає не тільки Радбез ООН, а й Генеральна асамблея, які абсолютно, є такими одиночками з ядерною зброєю і постійно погрожують цивілізованим країнам, що вони в будь-який момент її можуть застосувати. Це перше питання до Організації Об'єднаних Націй. Що робить там Пхеньян станом на зараз? І друге питання з приводу, знову ж таки, Росії та Китаю. Чи не вважає за потрібне Радбез ООН, як мінімум Китаю внести якесь попередження, так, навіть в контексті ось цієї підтримки офіційного Пхеньяну, а Росію потрібно, в принципі, виключати з Радбезу ООН за війну, яку Росія розв'язала проти української держави, яка також наплювала на всі статутні там документи ООН, Радбезу ООН, Генеральної асамблеї ООН. Це перше. Те, що вони, зрозуміло, підтримують режим Пхеньяні, це другий момент, за що потрібно їх виключити. І третє, те, що вони здійснюють військові злочини на території України. Ось тут, знову ж таки, питання до Організації Об'єднаних Націй. Як довго там буде знаходитись Росія, яка здійснює вище вказані дії? Як тільки КНДР і Росія покинуть Організацію Об'єднаних Націй, їх просто звідти потрібно вигнати, тоді і, можливо, будуть якісь більш впливи на ці держави, і це там може призвести до того, що вони не будуть так себе поводити. Хоча, на моє глибоке переконання, якщо ми візьмемо Північну Корею, то я не думаю, що їх злякає вихід з Організації Об'єднаних Націй, і тут зараз немає реально якогось рецепту, що робити з цією малою державою, в якої є, знов-таки, ядерна зброя. А в контексті Росії тут потрібно далі тиснути в санкційному порядку і їх, знову ж таки, виключити з ООН.
Тоді, можливо, будуть якісь результати. Китаю потрібно просто якесь попередження винести, що якщо будуть вони продовжувати таку політику, то санкції також можуть запровадитись проти офіційного Пекіну, про що я знову ж таки говорив і раніше. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!